Завжди дуже актуальна і потрібна професія.
Так, ви просто ви бачили, як вони потім роблять нарізку з мене, де я а, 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 слово, буква. Та що ж таке, я думаю? От від чого залежить е, зарплатня у вчителя? Зарплатня, правильно я сказала? Усім привіт! З вами Юля, і ви на програмі «Без питань. Профорієнтація». І сьогодні я влаштую справжній допит директору школи, а заодно і вчительці української мови та літератури Марині Мельник... А! Марині Мельник Олександрівні. Сьогодні планую влаштувати справжній допит директору школи, а заодно і вчительці української мови та літератури Мельник Марині Олександрівні. Вітаю вас!
Вітаю, дуже приємно.
До речі, моя основна професія – вчитель. А говорити просто вчитель чи...
А як ти? Хто ти?
З Укрліт і заруба.
Ти початківець ще.
Ну, вже трошки відійшла. Добре. Хорошо. До речі, маю сказати, що моя основна професія теж вчитель. І тому сьогодні, можна сказати, вийде така вчительська класна розмова. Вчитель – одна із найблагородніших професій. Ви так вважаєте? Відчуваєте взагалі це?
Так, я відчуваю це, я в цьому переконана, впевнена. Ну, по-перше, тому що будь-яка робота з людьми – це благородна професія, благородна робота, а вчительська особливо, тому що вчитель м, впливає на формування особистості, на формування дитини, на формування її майбутнього. Тому це дуже благородна професія.
Трішки розкажіть про себе. Що ви закінчували, в якому це році було? От цікаво послухати, яку освіту ви здобули.
Угу. Я вчилась в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка і закінчила навчання в дві тисячі першому році. Е, моя спеціальність – вчитель-викладач української мови, літератури і фольклористики.
А, а які екзамени здавали ви в той час, коли от випускалися? Цікаво, бо зараз вже нові, так би мовити, а от цікаво, що було в ваш час.
Угу. На даний момент екзамени – це ен ем те, ЗНО у формі, так?
Угу.
А у нас тоді було не так зовсім. Коли я поступала, ми здавали письмово українську мову, літературу, писали твір, а також усно в усній формі українську мову, літературу і історію. Письмовий екзамен ми здавали в величезній аудиторії, писали, сиділи за партами, а усний була комісія, кілька людей, кілька викладачів, і ми усно, усно нас мучили, питали все, що ми знаємо.
Все серйозно.
Так.
А, тобто, дивіться, щоб стати вчителем, потрібно завершити, закінчити. Та що ж в мене сьогодні таке? <clears throat> Тобто, щоб стати вчителем, потрібно закінчити університет. Чи все-таки можна закінчити педколедж, там, е, якийсь інший навчальний заклад?
Дійсно, достатньо педколеджа для того, щоб і училища для того, щоб прийти працювати в початкову школу і садочок. Як правило, старша школа, викладачі приходять уже після інститутів, університетів. Але на даний момент є такий закон, що, в принципі, може приходити на роботу людина, яка має професію суміжну, скажімо так. Наприклад, медик може викладати хімію. І ми такі щасливі, така молодець, прям вообще. Тому, в принципі, вчителем може бути будь-яка людина, яка вміє працювати з дітьми.
Ні, якби в тебе, якби в тебе були якісь такі знання, які школа потребує як спеціаліста, тебе можна запрошувати.
Да. Навіть можна в школу на роботу брати випускника, який тільки закінчив школу, і який дуже гарно свій предмет, ну, предмет якийсь знає, і його можна брати теж.
Життя заставляє.
Да, і це давно, до речі.
А, дуже цікаво, як ви після роботи... Після роботи?
Після, після навчання, да?
Собралась, тряпка. Дуже цікаво, як ви після навчання шукали роботу? Чи можна було вибирати от місце, да, роботи, де ви хотіли би працювати? Чи є якесь таке спеціальне направлення, от ти йдеш тільки в ту школу і все, в іншу не можна?
Коли я закінчувала навчання, то у мене був вибір. Я могла піти туди, куди я хотіла, хоч і за державний кошт, в принципі, вчилась. Мене запрошували в школу, де я вчилась в свій час, на Київщині, але там не було посади саме вчителя української мови та літератури. Педагогом-організатором мене, до речі, запрошували. Але я попробувала пошукати ще в іншому місці, і біля будинку нашого розташовувалася в трьох хвилинах пішки ходу, знаходилася інша школа, я пішла, і мене взяли, тому що там була вакансія. Тому я так і працювала за своєю професією, своєю спеціальністю.
Угу. А чи працювали ви колись онлайн? І чи можна бути вчителем онлайн?
Довелося всім вчителям України попробувати це, і ми працювали онлайн, коли почався карантин з півроку, а потім, коли повномасштабне вторгнення почалося, теж ми кілька місяців вчились, а потім весь час офлайн.
А, а от що краще, да? Ви відчули вже і офлайн, і онлайн. Як вам зручніше? Як краще працювати з учнями? Можливо, ем, онлайн досить така е, класна форма навчання, да? Можна підключитися, там, показувати якісь цікаві відео і тому подібне. Чи вам все-таки подобається більше працювати офлайн?
Я скажу так, онлайн-навчання вимагає високої самоорганізованості учнів.
Тому що учень має включити екран, прокинутися спочатку вчасно, включити екран, працювати, слухати, що там вчитель розказує, виконувати домашнє завдання, вправи навіть виконувати, а не гратися там з песиком, котиком, чи паралельно ще десь грати в якусь гру. А он, офлайн – це дійсно найкраще навчання, яке тільки може бути. Тому що, по-перше, йде контакт вчителя-учня. По-друге, діти в колективі, ровесники, вони вчаться краще своїми однолітками, однокласниками. Тому однозначно офлайн навчання найкраще, що може бути. З досвідом до нас зараз приходять учні, ну, дітки, які вчились е, онлайн. І ну, ми бачимо, скільки упущено, і вони самі зізнаються в тому і кажуть, що це нехорошо, що ми хочемо закінчити школу саме вже офлайн.
Каже.
Вони не організовані, педагогічно запущені, вони навіть не знають, як зошит оформляти, тому це, ну, це реально дуже тяжко.
От ще таке запитання. Що найскладніше в професії вчителя?
Ех, мабуть, найскладніше – це коли в учнів низька мотивація. Вони просто не хочуть вчитися. І треба довести дітям, чому це важливо і чому це потрібно. Ну і іноді буває, не завжди, іноді важко з батьками. З, як це не смішно, як це не дивно, але дійсно, знаєте, коли ми з дітьми працюємо, це як от річковий потік. Ми працюємо на своє життя, і тут іноді, коли батьки десь далеко стоять від школи, а вони так раз в цей потік заскочили, вони не в курсі, вони не в темі, і вони не можуть зрозуміти, що відбувається, вони в якійсь паніці, десь в якихось претензіях. Вот. І, ну, тяжко тоді. Але, в принципі, ну, найтяжче, звичайно, це мотивація.
А що легко дається? Якщо мотивація от дається важко, то що дається легко?
Ну, мені особисто це спілкування з дітьми.
Угу.
Я дуже люблю спілкуватися, ем, мені це подобається. Взагалі, знаєте, по вчителях можна визначити, з якими, ем, з яким віком вони працюють. Є вчителі-підлітки, які працюють з підлітками, і є вчителі-початківці, які от, от діти. Да? І от, ну, це просто видно дійсно. І найкраще це спілкування.
А що найважливіше в професії вчителя?
Я думаю, що це, мабуть, усвідомлення відповідальності, яка на тобі лежить. Тому що якщо ти розумієш, за що ти відповідаєш, тоді, ну, ти не можеш робити погано або не так, як потрібно.
Ми трішки поговорили про е, вчителів, про те, що складно, що легко. А розкажіть трішки більше про те, як ви стали директором.
Ой.
Це така цікава і довга історія. Ми християнська родина, і ми з чоловіком мріяли про те, щоб наші діти вчились в християнській школі. Цінності, ставлення і все інше, щоб саме було християнське. І ми молилися про це. Молилися, я колись молилася, почала молитися навіть про те, щоб Господь дав мені можливість працювати в християнській школі. І м- через те, що в мене педагогічний досвід, чоловік мій органі... був, працював з підлітками і був керівником такого клубу «Слідопит». І ми організовували табори, тобто у нас був досвід роботи з дітьми великий. І нас запросили сюди на служіння, в принципі, в школу в цю. Ми приїхали, ні, не так, ми спочатку дуже переживали, не просто було прийняти це рішення, але ми це зробили. От, і приїхали сюди. Пройшли співбесіду і переїхали в Вінницю.
І саме так стали директором, так, школи?
Так, саме так.
Ви розповіли, що у вас був уже досвід, да? По-перше, роботи з дітьми, спілкування з ними. А чи можна стати директором, не маючи якби цього викладацького досвіду?
Я думаю, що можна. Єдине, що все ж таки це дуже важливо, це саме досвід в роботі з колективом і такий менеджментський якийсь, десь організаторський, тому що без цього дуже важко. Але якщо у людини буде хороший заступник, то все прекрасно. Як правило, таких не беруть відразу, так.
Ну, але різні ж випадки в житті бувають.
Але може бути людина, ну, наприклад, керівник завода і прийшов в школу, може працювати. Шопський, наприклад, запросто може бути директором, е, маючи, не маючи педагогічної освіти. Пасторська освіта теж може бути, тобто менеджмент.
Наступне питання, от таке цікаве, як шукати роботу, коли ти тільки випустився з університету, так? Хочеш працювати вчителем, де шукати, як шукати, до кого звертатися?
Я можу розказати, як шукати роботу саме в християнських школах, тому що досвід є в цьому. Ну, звичайно, звертатись у навчальні заклади, чи є вакансія така по спеціальності, звертатись до служителів, до пасторів, які теж можуть підказати, тому що вони володіють цією інформацією. Ну і якщо людина вже знає, чого вона хоче, звичайно, вона тоді знайде обов'язково.
Яку школу, от я захотіла в ту ту школу, в мене є педагогічна освіта, я йду в ту школу і питаю там.
Запросто.
Можна, ну, як правило, на, в наших же школах шукають. У нас немає, можуть в Чернівці поїхати.
По-перше, ми з університету випускалися і нам вже пропонували роботу.
Угу.
От, типу, там на мене є знайома, підіть там на співбесіду чи ще щось. Мені просто було не актуально, але дівчата мої так ходили. А найскладніше це, я не знаю, вибираєш якусь школу, йдеш і кажеш, є у вас місце там вчителя української мови?
Угу.
Немає. Ок, все, хорошо, є.
А не буде проблеми, що немає, наприклад, я випустила з навчального закладу, у мене стажу немає взагалі.
Я пішла в Ні, це не проблема.
Ні, ні, для вчителя це ніколи не проблема. Це не та професія, де тобі скажуть, приходь через десять років. Ну, типу, ні.
А де ж ти здобудеш це?
Де ти здобудеш? А хто проводить в школі співбесіду, от коли приймають на роботу? Ви е, безпосередньо, чи, можливо, ще, я не знаю, там вчителі збираються, усі сидять, дивляться на нового вчителя, який хоче в школу прийти, і якби оцінюють так.
Оцінюють, так? Е, насправді в нашій школі у нас є адміністративна рада. Це представник від засновника обов'язково, директор, заступники всі. От ми спілку... А, капелани ще. У нас же християнська школа, у нас є капелан, тому і ще капелан в нашій тут адмінраді. Ми спілкуємося, задаємо питання і тоді, ну, якби приймаємо рішення, беремо на роботу чи ні цю людину.
А в звичайних школах?
Ну, коли я влаштовувалась, мене, я спілкувалася тільки з директором.
Угу. Тобто директор одразу міг сказати так або ні.
Угу.
Так. А що запитують на співбесіді? Можливо, це для наших глядачів буде такою маленькою допомогою, якби знати наперед. Що запитують?
Ну, ми запитуємо, чому обрали цю професію, чому саме вчитель, чому саме з цього предмета, чого чекаєш від роботи у вчителя, ми питаємо, чого боїтеся, щоб допомогти, наприклад, підказати.
М.
Ну, такі питання.
Напевно, найцікавіше запитання, яке хвилює дуже багатьох наших глядачів, ми постійно просто про це говоримо.
Угу. Угу.
От від чого залежить е, зарплатня у вчителя? Зарплатня, правильно я сказала?
Зарплата вчителя залежить від стажу, від категорії і від того, перевіряє він зошити чи не перевіряє. Ну і, звичайно, від кількості годин, від навантаження, тому що навантаження вчителя, ставка – це вісімнадцять годин на тиждень. Але якщо більше, звичайно, то вже більше і зарплата тоді буде. Ага, ще класний керівник, класний керівник він чи не класний керівник, отже.
Ага, тобто залежить від дуже багатьох факторів, правильно, які потім формують якби сам, цю саму зарплату вже в кінці місяця.
Угу. Так, є доплати в певних відсотках, які формують саме цю зарплату.
Угу. Ні, мінімальна вісім чи дев'ять вчителя.
Вісім чи дев'ять?
Так.
Звісно. Але якщо ти хочеш зацікавити професію, тут зарплату точно не можна казати.
Ні, все залежить реально від навантаження, залежить від того, класний керівник чи ні, доплата тобі йде, перевіряєш ти зошити чи ні, доплата. Ем, деякі школи взагалі навіть відсотки не доплачують. Там в одних, у нас, по-моєму, ми за престиж тридцять даємо відсотків, а десь десять тільки дають тут.
Да. Ну, я так див- подивилася, бо в Україні то ніби там чи сім, чи вісім, це мінімально йде.
Чи двадцять ми даємо, так?
У мене знайомі в Києві получають двадцять тисяч, але в приватній школі, іноземній. Ну, то есть це, ну, це все дуже в кожній школі по-своєму формується. А чи є кар'єрний зріст у вчителя? Чи от, наприклад, я приходжу вчителем і завжди залишаюся вчителем, наприклад, української мови. Чи можу я стати е, потім там заступником, да, директора, наприклад?
Звичайно, чому б і ні? Проявити себе потрібно. Ну і, звичайно, ріст кар'єрний, це, який впливає, до речі, на зарплату, це категорія. Категорія, які вчитель здобуває, працюючи, навчаючись.
А що це за категорії? Як вони якби здобуваються?
Е, певна кількість стажу, потім, ну, вчитель здобуває цей досвід, курси проходить підвищення кваліфікації обов'язкової. Там є перша, друга, перша, вища категорія і різні звання.
А які курси має вчитель проходити, щоб ставати розумнішим, або, можливо, якісь методи, да, шукати нові навчання?
Е, зараз дуже багато різних курсів, різних можливостей, різних платформ, тому е, вчитель підбирає для того, щоб зростати дійсно. На даний момент ми даємо волю і можливості саме вчителю зростати в тому напрямку, який йому подобається.
Ну, я так розумію, це більше про е, те, який предмет він так викладає, і він вже в цьому все більше і більше розвивається.
Звичайно, звичайно. В цьому напрямку зрости, звичайно.
Угу.
А як часто? Ви зобов'язуєте якось?
Е, Певну кількість годин проходження курсів вчитель має постійно набирати, тому що, ну, як би там не було, вчитель він має постійно вчитися. Якби, ну, хоч хочемо ми цього чи ні, тому що нам необхідно бути на рівні е, вищому, е, ну, знати більше, ніж учні кінець кінцем.
Угу. А хто оплачує ці курси? Школа чи, можливо, сам вчитель? Якби?
У нас приватна школа, тому ми оплачуємо п'ятдесят на п'ятдесят. Половину оплачує школа, заклад наш, засновник, а половину оплачує сам вчитель.
А який графік роботи у вчителя?
Ем, ну, як правило, вчитель, дивлячись від навантаження, дивлячись від того, скільки в нього годин у вчителя. І, як правило, це зранку й до обіду, десь до другої, третьої години уроки проводить, але це уроки.
Але ж у кожного вчителя є ще підготовка до уроків, тому десь приблизно годину на кожен предмет, на кожен урок він ще готується додатково вдома. Перевіряє зошити, підбирає матеріали, слайди, різні відео записує, тому так.
А є якесь певне правило, наприклад, там, якщо навіть уже немає, да, уроків, вчитель має знаходитись у школі, чи, наприклад, не потрібно, він може бути вільний.
Я зрозуміла. Якщо класний керівник, то, звичайно, він приділяє увагу учням, своїм дітям, має, в принципі, до того часу, поки дітки в школі. Якщо ні, якщо є така можливість, він може йти додому, варити суп і паралельно перевіряти зошити, в принципі, або готуватися, слухати якийсь курс і готуватися до уроків.
Тобто немає якихось певних правил, що вчитель має готуватись тільки в школі, так? Він може це робити будь-де, але він просто має бути готовий до, до свого предмету.
Звичайно. Звичайно. Звичайно, так. Але кожен організовує сам себе. Знаєте, щоб не було там, як в тій пісні, вчителька мікрорайону нашого, да? Всі йдуть в кіно, а вона перевіряє зошит. <laughs> Тобто органі... самоорганізація для вчителя теж.
А який графік у директора школи?
Ах, ну, скажімо так, без обмежень, <laughs> цілодобово, тому що дуже часто доводиться вирішувати різні питання і вночі, і ввечері, і вранці дуже рано, тому...
Угу.
А як правило, в принципі, це сорок робочих годин на тиждень. Вчителі кажуть, ну майте ж совість, ну ви ж хоча б після дев'ятої вже, там, чи після восьмої, не то, чи після десятої хоча б не турбуйте, а там буває всяке.
Да, не, не те... Е, тобі в десять пишуть, а що на завтра, а в одинадцять йдуть до мами з татом і такі, мені треба робити цю поділочку.
Угу.
<laughs> І всі щасливі, і вчитель, і, і батьки, і всі щасливі.
Да, да, да. Угу, угу.
Добре. А, напевно, найцікавіше запитання в плані відпустки і відпочинку. Що вчителі роблять, коли у дітей канікули, і чи відпочивають вчителі все літо?
Дійсно, це цікаве питання. У вчителів п'ятдесят шість днів календарних відпустка. Це дуже добре, але це і необхідність, тому що людина має перезавантажитися. Ем, коли учнів немає, але відпустка ще не наступила, то вчителі працюють. Працюють ем, або документації дуже багато різної е, готують, або готуються вже до наступного навчального року чи семестру, там чверті. От, тому вчителям скучати не доводиться, коли немає учнів. Вони сумують в школі за учнем.
Таке досить важливе запитання.
Угу.
Що ви робите з проблемами? Але звучить так, що ви робите з проблемними дітьми? Важливе питання.
Угу.
Що ви робите з проблемними дітьми?
Колись Пастор в проповіді у нас сказав таку репліку, яку я запам'ятала. Е, немає проблемних дітей, є діти з проблемами. І з тих пір у мене це стало якби кредо життєвим, учительським кредо, тому що дійсно діти не проблемні, у них проблеми, тому вони себе ведуть часто неадекватно і не так, як нам би хотілося цього бачити. Так? Ми працюємо. Ми працюємо індивідуально, спілкуємося, намагаємося з'ясувати, чому саме дитина так себе веде. Психологи працюють, капелан, класні керівники, іноді директору доводиться працювати в такому плані, да? Запрошувати до себе. З батьками спілкуємося, намагаємося допомогти, щоб, ну, вийти на якийсь рівень, щоб дійсно допомогти дитині передусім.
Це правда, ми як починаємо виясняти, наприклад, я дуже сміюся, як ми стягуємо якийсь е, ланцюжок подій.
Угу.
Ну, тобто, спочатку опитування <laughs> звинувачувальних, потім опитування свідків, потім, ну, типу, щоб дотягнутися до правди, ми такий великий-великий ланцюжок треба провести.
Тож, тож я ж кажу, з батьками дуже часто складно в цій ситуації, тому що тут іде життя, ну тут, тут кидали той кросівок чи кед, да? А вони хоп, стрибнули сюди і не можуть розібратися, і така паніка.
А, розкажіть, а якими якостями повинна володіти людина, яка хоче бути вчителем?
Я думаю, що найперше, найголовніше – любити дітей. І друге – бути комунікабельною, тому що коли ти вмієш спілкуватися, ти зможеш знайти спільну мову, і це можливо.
А, і, напевно, останнє запитання. Чого вас навчили ваші учні?
О, <laughs> найбільше, найголовніше, мабуть, це, звичайно, шукати мудрості у Бога. Тому що е, будь-яку ситуацію я дуже часто ловлю себе на думці, що я не знаю, як себе вести, як вирішити це питання. Да? Але молюсь подумки, молюсь, кажу, Боже, дай мудрості. І ви знаєте, все вирішується. Вирішується, і іноді так, що я сама дивуюсь, як я так могла спитати, як я так могла зробити і вирулити, да? Тому що Бог дав мудрості і все. Щас чекаю, я щас подумаю. Угу.
Ну, і у вас зараз є можливість е, сказати такі якісь побажання всім тим нашим глядачам, які думають стати вчителем.
Угу. Добре. Любі майбутні колеги, не бійтесь, якщо ви бачите себе в цьому, ідіть в цьому напрямку, розвивайтесь, у вас все получиться.
Угу.
Нормально? Да. Так.
Так, постараємося. <clears throat> Поїхали. Три, два, раз. <clears throat> Друже, призначення вчителям не тільки навчати, а й навчатися і розвиватися самому. Тому, якщо тобі до вподоби цей світ учительська, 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 <laughs> яй! Робота буде завжди. Ця професія завжди буде залишатися актуальною та потрібною. Тому сміливо ставай вчителем, якщо тобі це подобається. Якщо в тебе є ще запитання, став їх нижче в коментарях, і ми спробуємо дати на них відповідь. З вами була програма «Без питань». Я Юля. Па-па!